Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, 31 жовтня. Останній день цього місяця і у нас з вами математика. Ми вчимо склад чисел. Бо це основа швидкого рахування та розуміння арифметичних дій. На минулому занятті. Ми вчили склад числа 3. Пригадаємо 3, це 1 та 2, 3 це 2 та 1. 3, це 3 та 0. А сьогодні ми дізнаємось склад наступного числа. Чотири. Склад числа чотири. Це кількість предметів, яких чотири. Один. Два. Три. Чотири. А з чого складається число чотири? 4? Чотири 4 це один. Три. Чотири це два. Та три. Чотири це три та один. Чотири це чотири та нуль. Пропоную вирішити цікаві задачі. На гілці дерева сиділа одна пташка. До неї прилетіли ще три пташки. Скільки всього стало пташок? Порахуйте. Так, на гілці стало чотири пташки. На майданчику гуляло два хлопчика. До них прийшли ще дві дівчинки. Скільки всього стало на майданчику дітей? Порахуємо, правильно, на майданчику стало четверо дітей. А ось ще задачка. Біля ялинки сиділо чотири їжачка, але раптом почався дождик, і чотири їжачка убігли додому. Скільки на галявині їжачків? Нуль. Нікого не залишилося. Дякую малята. Отже, малята запам'ятайте: чотири це один та три, чотири це два та два, чотири це, три, та один. Чотири це, чотири та нуль. Давайте викладемо цифри від 1 до 4. Уявіть, що всі числа живуть в одному будиночку, але у кожного числа своє віконечко, можна сказати, своя кімната. Кожне число має сусідів або ми їх називаємо суміжні числа. Суміжні числа це числа, які стоять ліворуч чи праворуч від заданого числа. Подивіться уважно. Хто живе праворуч від числа 2? 3. А ліворуч від числа 2. Один. Числа 1 та 3. Суміжні числа числа 2. Назвіть суміжні числа числа 3. Так, це 2 та 4. Отже, малята запам'ятайте, якщо потрібно назвати суміжні числа якогось числа, то потрібно назвати число, яке знаходиться зліва та справа. Від заданого числа. Малята. Давайте допоможемо зайчику дістатися до морквинки. Ну, дуже йому хочеться скуштувати таку смачненьку і соковиту моркву. Зайчик повинен йти по цифрам від 1 до 10. Починає він рухатися від цифри. Один а моркву він зможе взяти тільки після цифри 10, де ми бачимо стрілочку. А також є правило рухатися можна тільки по прямій вниз, вгору, вправо або вліво. Отже, починаємо Відемо лінію вниз. На цифру 1. Тепер вліво чи вниз до цифри 2. Наступна цифра після 2 буде 3. Тобто нам потрібно рухатися вниз до цифри 2, а потім вправо до цифри 3. Після цифри 3 іде цифра 4. Рухаємося вниз. Далі вправо на цифру 5. Ми вже зовсім близько до моркви. Але є умова дійти до цифри 10. Тож, рухаємося далі. Від цифри 5 йдемо вгору. На цифру 6. А далі куди? Підкажіть мені, малята? Так, знову вгору на цифру 7. Наступна цифра 8. Рухаємося вправо на одну клітинку. Тепер на цифру 9. Тобто вниз на одну клітинку. І остання цифра десять це праворуч від цифри 9. Ох, зайчик рухається вниз, і в нього вже буде смачна морквинка. Ми допомогли зайченятку. Він вдячний нам за цю смакоту. Пропоную малята, Намалювати теж таку ж табличку і провести зайчиня до моркви самостійно. І прислати мені вирішення такого цікавого завдання. Дякую, малята. Ви були уважні і впоралися з завданнями. А на наступній нашій зустрічі. Ми будемо продовжувати вчитися рахувати і вирішувати приклади, та розглянемо склад числа 5. До зустрічі!